двадцять першого квітня на Apple ті ві вийшов пригодницький екшн-фільм «Примарні». У ньому відставний капітан Америки Кріс Еванс запросив на побачення красуню Ану де Армас, але потім пошкодував про це.
Я вас вітаю, мене звати Олексій. Сьогодні на огляді ромком, бойовик, комедійний е, «Примарні». Це фільм цього року від Apple ті ві плюс. Хочу поділитися своїми враженнями після перегляду цього фільму. Тому беріть щось солодке, чай, каву і дивіться цей огляд.
Коул завжди мріяв стати сімейною людиною, але щоразу йому трапляли жінки, які не пробуджували в ньому найменші емоції. Але одного разу в його житті з'являється мила та впевнена в собі Седі, яка змушує головного героя закохатися всім серцем. Але все ж після першого побачення з'ясовується, що ця красуня працює в секретній службі, виконуючи для неї найнебезпечніші завдання по всьому світу. І саме зараз над світом нависає загроза глобального масштабу. Зрозумівши, що поодинці з такою серйозною справою їм не впоратись, Седі просить допомоги у Коула. Так молоді люди стикаються з купою небезпечних людей, готові піти ради втілення своїх страшних планів у реальності на будь-які жертви. Чи вдасться парочці впоратись з такими підступними супротивниками, чи людство вже приречене? Режисер картини Декстера Флетчера починається як середньостатистичний ромком із привабливими зірками у кадрі. Тут є легка невимушена атмосфера, жарти, флірт, словом, все, що може зустрітись у фільмах з типовими жанрами. Але стрічка швидко позбавляється грайливого настрою, вважає за краще бути пригодницьким шпигунським бойовиком. Особливо видовищно, хоч і з помітним мильним задником, виглядає сцена погоні гірським ландшафтом Пакистану. Тут немає жодної краплі реалізму, зате спостерігати за нею весело та цікаво. Творці ніби забули про астму Коула. Примарні не можуть похвалитися якісною комедійною складовою. Автори примудряються використовувати камео. Глядачам намагаються втюхати натуральний марвелський фан-сервіс. Чи означає все сказане вище, що новинка від Apple ті ві плюс зовсім нікудишнє кіно, чи ні? Загалом це прийнятний варіант на вечір, який рішуче вимагає хорошого пива та всіляких смаколиків до нього.
В кінці хочу сказати, цьому фільму я би поставив, напевно, вісім з десяти. Це романтично-комедійний пригодницький фільм, тобто всі самі класні жанри, які мені подобаються. Напевно, через рік я його би ще раз би подивився, тим паче в головній ролі сам Капітан Америка, ну ви зрозуміли хто. І ну, ось ця актриса, яку я дуже тяжко <laughs> запомнити і сказати повне ім'я, але я бачу, вона у всіх фільмах вже з'являється, і вона дуже симпатична, класна молода акторка, яка, напевно, в майбутньому зніматися буде досить часто в таких жанрових фільмах, і вона в них, ну, виглядає дуже класно. Тому е- рекомендую подивитися цей фільм. А також напишіть коментар під цим відео, як вам цей фільм. Ось, е- поставте лайк, коментар обов'язково. І підписуйтесь на наш канал. Всім хорошого настрою!